Подарунки в інтернаті. Насправді нам дуже багато різних подарунків дарували на різні свята. Давайте зараз спочатку розберемо новорічні свята. Святий Миколай. Знаєте, якщо чесно, коли я була маленька, то я справді вірила в Святого Миколая. Тому що кожного ранку, коли я просиналася, в мене в ліжку були смаколики. І я думала: хто ж це міг подарувати? Може, Святий Миколай? Поки одного разу я проснулася в 4 ранку, здається, приспічило мені. Просто, знаєте, буває таке, ти відкрила очі, сидиш і думаєш, якого... Чого я відкрила очі? Відкрила очі, я лежу собі, лежу. А в нас кімнатки до 4 класу в нас повинно в кімнаті бути відкриті двері на коридор, щоб коли нянечки приходили, щоб вони бачили, що ми спимо. І в нас були відкриті дверки, я дивилася в оцю скважину і бачу, ходять нянечки з коробками. Думаю, угу. А чого це вони ходять з коробками? А що це там в коробках? Настала наша черга нашої кімнати. Ну, я притворилася, що сплю. Почекала, поки нянечки уйдуть, відкриваю очі. А в мене на кроваті смаколички. Знаєте, такий пакунок з цукерочками у формі ялинки. І тут моя віра в Святого Миколая просто розлетілась на кусочки. Хоча, в принципі, колись вона б і розлетілась на кусочки, але я думаю, не так рано. Да. І я все схом'ячила. <laughs> Все схом'ячила до того, як інші діти проснулися. Всі проснулись тако: вау, в мене подарунок на ліжку. А я проснулася, а в мене вже пустий подарунок на ліжку. Одні фантики валяються. Новий рік. На Новий рік нам також дарували пакунки з цукерочками. Знаєте, мені саме найбільше згадується пакунок у формі замка з двома башнями. Він був прям такий, знаєте, такий величезний, величезний, щось там до 2000 грам. Я в цьому не розбираюсь, але для мене тоді це було прям величезний-величезний. Там було, знаєте, в різних пакуночках завжди є такий листочок з перечнем, типа перечислюються, які цукерки там і скільки штук. От, і там був такий, прям, знаєте, такий величезний такий листочок, длинний такий. І ти сидиш, тако читаєш, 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 і в тебе слюнки течуть. І там цукерок було багато, прям, ну, прям багато цукерок було.
Далі. Благодійні фонди. До нас приїжджали, ну, можливо, раз в рік, можливо, раз в пару років, люди з благодійних фондів. Зазвичай це були жінки. І привозили також нам подаруночки. Пам'ятаю, колись привезли куколок, типу як феєчок, як дзінь-дзінь. Але <laughs> то були для перших четвертих класів, а для п'ятих, десятих не дарували цю куколку. Хоча я дуже хотіла цю куколку собі. А мені не подарили. Щас плакать буду. Такі куколки були прикольні. Там знімалися крильця ззаді за спиною і вдівались потім знову назад. Потім, пам'ятаю, також ці люди дарували нам і одяг, і прикраси, і також смаколики різні. І до нас також в інтернат приїжджали люди із-за границі. З Америки, з Італії. І також привозили з собою подарунки, але вже дарували всім. Нам дарували, я пам'ятаю тільки один такий випадок. Ой, два. Два випадки таких пам'ятаю. Була коробочка, прям така квадратна коробочка, упакована, кожному давали, там було роздільні, тобто для дівчат і для хлопців. І ти там вибираєш просто свою коробочку, тому що в коробочках були зовсім різні подарунки. Це мені так подобалося, тому що в тебе не буде такого, як в другої дівчинки. Ти відкривала там, і мені колись попалися браслетики. Знаєте, просто такі круглі, желізні такі браслетики. Прям так багато таких браслетиків було, був шарф, було трошки косметики дитячої, були цукерочки, носочки, резиночки. Ну, прям класно було.